Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ дев'ятнадцятий. Відчинивши вхідні двері, Маркус почув телефонний дзвінок. Він зачинив їх, постояв на східцях і трішки почекав, а тоді відчинив знов. Телефон не вгавав. Він зачинив двері, звів дух, зітхнув, зайшов до вітальні і підняв слухавку. Алло, мавпусе? То була Еллен Кристина. Так, де ти подівся? Пішов додому. Чого? Що ти хочеш цим сказати? Ти був неперевершений. Та ну тебе. Стривай. Чого тобі? Всі тільки про тебе й говорять. Та вже ж. Ти грав краще за Леонардо Ді Капріо. Не знущайся. Олександра сказала, що зроду не бачила, аби хтось так проникливо грав Ромео. А тож, особливо в наряді мамки. Ти її просто загіпнотизував. Тобі не треба було втікати. Маркус нічогісінько не розумів. Він уже не раз виставлявся на посміх, але монологом Ромео перевершив самого себе на всі сто. Вийшло не просто по-дурному. Він повівся як телепень. Невже після того всього вона назвала його фантастичним? Елен Кристина казала правду. Він розумів те з її голосу. Але якщо це правда, то виходило, що чим безглуздіше він поводився, тим більше захоплення викликав у своїх друзів і, може, це означало, що чим меншим дурником він виставлявся, тим за більшого дурника його вважали. А якщо воно так і є, то виходило, що смисл його життя в тому, аби якомога частіше виставлятися на посміх. Мавпосе, алло, ти там? А де ж? Ми змушені були перервати репетицію. Нарешті потяжча фраза. Розумію. Сігмунд пошкодив ногу. Що? Коли ти вибіг із зали, він зійшов на сцену, став балансувати на самому її краю і втратив рівновагу. Тож полетів униз і звихнув ногу. Вона хихикнула. Нема чого сміятися. Є, бо тепер треба, щоб Ромео грав хтось інший, еге ж? Ну і хто ж? Ні. Так, план спрацював. Тепер усі хочуть, щоб роль дісталася тобі. Твій монолог настільки вразив Сігмунда, що іншої думки він навіть не може припустити. Де там? Просто так вийшло. Нічого просто так не виходить. У мене то вийшло мимохідь. Стривай, мавпоса. Він каже, що то в нього вийшло мимохідь, передала вона комусь на тому кінці дроту. Гаразд, зараз скажу. Сігмунд не вірить, що в тебе так вийшло проти твоєї волі. Хіба Сігмунд там? Ага, ми сидимо в Муни. Я думав, він вивихнув ногу. Вона знов хихикнула. А вже ж, може думав, а може й ні. Ти прийдеш? Зараз? Так, нам треба обговорити, хто гратиме мамку. Ніхто її не гратиме, сказав Маркус і повісив слухавку.
Він вибіг у передпокій. Треба було поквапитися, поки всі часописи країни не анонсували повідомлення про те, що двадцятого червня в Рюді Маркус Сімонсен гратиме Ромео. У дверях він зіткнувся з Монсом. «Чого це ти, Маркусе, не всидиш на місці?» – спитав він. «Куди тебе знов несе?» «До Муни. Може піти з тобою послухати, як ти граєш?» «Я нікого не гратиму», – відповів Маркус. Тоді тричі відчинив і зачинив двері та й зник за порогом. Монс ще раз відчинив двері, потім зачинив і подався до вітальні. Його щасливе число було чотири. Двері відчинив Сігмунд. На вигляд він був здоровий і бадьоренький. «Ну, дорога моя, сумна ти Боже, хоч би й були твої звістки сумні, ти весело їх передай. Я відмовляюся. Від чого? Грати Ромео. Не валяй дурня, з тебе вийде прекрасний Ромео. Я там знепритомнію. Е, ні, не притомнітимуть дівчата. Їм не доведеться непритомніти. Усій цій комедії треба покласти край. Не верзи дурниць, ми всі як ненормальні пнулися задля тебе з трьох шкур. Елен Кристина запустила уроки, я майже вибився з сил. Муна стала ревнувати мене до Олександри так, що вже ладна зі мною порвати. Ти не можеш тепер давати задки. Ти сам затіяв усю цю колотнечу. Е, ні, це ти затіяв. Це ж ти закохався, нагадав Сігмунд. Тоді вибачте. Так не вийде. Ми всім жертвували задля тебе, і якщо ти нас зараз зречешся, можеш просто забути про наше існування. Але Сіг... Усі воліють бачити тебе в ролі Ромео. Ми взяли з собою костюм, можеш тут же його приміряти. Мабуть, він на мене не прийдеться, промимрив Маркус, ступаючи слідом за Сігмундом у кімнату, де сиділи Муна й Елен Кристина. Костюм на нього майже прийшовся, хоча оксамитова куртка була трохи великувата, а лосини сиділи на ньому не так елегантно, як на Сігмундові. «Який ти милий», – сказала Муна. «Страшенно милий», – докинула Елен Кристина. «А може, потренуємося цілуватися?» Маркус похитав головою. «А можна мені вдягнути ще й шолом?» Троє друзів засміялися, і Маркус збагнув, що не було сенсу пояснювати про серйозність своїх намірів. «А тепер повернімося до мамки», – запропонував Сігмунд. «Тут у нас є проблема». «Чорт зна що», – сказав Маркус. «Виходить, ми не маємо мамки, тож усе-таки виставу треба відмінити». «У мене є ідея», – сказав Сігмунд. Наступного пообіддя вони зустрілися в Маркуса, щоб поговорити про мамку. Муна й Елен Кристина принесли з собою костюм. Сігмунд міцно прикріпив до гомілки захисну пов'язку і натягнув поверх кросівки шкарпетку. Окрім того, хлопець десь роздобув пару милиць, щоб усі Бачили, наскільки серйозно він покалічився. Сігмунд виклав свою ідею перед Монсом, і чоловікові, здається, найдужче в світі тоді хотілося одного – емігрувати кудись із Норвегії. То ви... то ви хочете, щоб я... А тож, відповів Сігмунд, я визнаю свою думку нікудишньою, але це єдиний вихід зі становища. Я не хочу, костюм на мене замалий. Я позичила його в мами, сказала Мона з таким виглядом, наче їй виповнилося дев'ятнадцять. Будь ласка, Монсе, на вас приємно буде дивитися. Не хочу, трохи спокійніше заперечив Монс. Задля нас, попросила Елен Кристина голосом двадцятилітньої. Я не думаю. І задля свого сина, докинув Сігмунд. Маркус ледь усміхнувся. У цьому нема потреби, тату, прошепотів він. Монс не зрозумів сина. Гаразд, гаразд, зітхнув він. Утім, костюм я можу поміряти. От і добре, пане Сімонсене, сказав Сігмунд. За умови, що ти перестанеш називати мене Сімонсеном. Сігмунд урочисто кивнув. Матиму за честь називати вас Монсом. Ну ж і язик у тебе, як помело, промимрив Монс, і, взявши торбину з костюмом, зник у ванній. Коли він знов зайшов до вітальні, чотирилисники заходилися його з усіх боків пильно роздивлятися. Сігмунд їх попередив, якщо вони засміються, то весь задум лусне, як мильна булька. Тоді Монс відмовиться, хоч би як уклінно вони його благали. По-справжньому серйозний був лише Маркус. Він упізнав у батькові себе самого і чудово розумів, що діялося в Монса на душі. Ви дуже гарний, прогугнявила Елен Кристина. Ніби створений для цієї ролі, докинула Муна. Мамин наряд вам якраз доли. Вибачте, я на хвилинку відлучуся, в мене щось із горлом. Вона зникла у ванні. Елен Кристина побігла за нею. Цікаво, мовив Сігмунд, літня, трохи стомлена мамка. Стомлена, як точно сказано, з-під перуки святої Люсії визирало двійко зляканих очей. Чоло було зморщене, губи опущені. Дівчата вийшли з ванни, солідніші, ніж будь-коли. Мона підступила до Монса і поправила перуку. Досі в цьому наряді Монс не промовив ані слова. Та ось він невпевнено глянув на сина і спитав: «Що скажеш? Я тобі до вподоби?» «А вже ж, тату, ще й як до вподоби», – поважно відповів Маркус. «Промовте яку-небудь репліку», – попросив Сігмунд. Монс подивився на нього, подивився та й зітхнув. Стомилась я, дай трохи відпочину, ох, кісточки болять, ну й прогулялась. Сігмунд переможно роззирнувся на всібіч. Хіба можна промовити краще? Одначе наступного дня на костюмованій репетиції так гарно вже не вийшло. Маркуса було не впізнати, він геть утратив натхнення і бентежився куди більше, ніж досі. Ніхто, навіть Олександра, не почув від нього жодного слова, а щодо поцілунків, то про них нічого й говорити. Навпаки, було помітно, що Ромео щосили намагався уникати Джульєтти.
Щоразу, як тільки вона наближалася до нього, він похмуро і сердито від неї відсторонювався. Коли Олександра сказала, що грати з ним стало нестерпно, оскільки він весь час ухиляється від своєї ролі, то Сігмунд, сидячи з витягнутою ногою на стільці і стежачи за текстом, пояснив їй, такий, мовляв, у Маркуса стиль роботи. Коли граєш негідника, то завжди доводиться шукати в ньому позитивні риси. Коли ж граєш героя, то треба збагнути, якої миті в його душу закрадається страх. Це надає образові цілісності і глибини. Молодець, Маркусе. Сподіваюсь, він збере всі риси образу до прем'єри, сказала Олександра і гукнула вслід Маркусові, що сходив зі сцени. Ромео! О, навіщо ти, Ромео? Якщо Ромео був не в гуморі, то мамка грала ще гірше. Монс метався сюди-туди й, здавалося, блукав по сцені. Він переплутував текст, губив перуку і спотикався об своє вбрання. Та найгірше було те, що ставлення Ромео і мамки до гри передавалося й іншим. Дія вистави мов би нагадувала якесь пташине подвір'я, де всі одне одного клювали і ніхто не знав, що кому робити. Єдиною втіхою було те, що творча апатія могла перерости в публічний успіх. Столяри, приведені вчителем Воге, які досі не виявляли особливого зацікавлення виставою, зараз просто не зводили зі сцени очей. Вони плескали в долоні, і коли мамка заривала носом у підлогу, хапалися від реготу за животи. Врешті-решт Монс не витримав і важко опустився додолу. «Мені шкода», – сказав він, – «та нічого не вийде. Може, я зможу допомогти?» Ніхто не помітив, як та жінка тут опинилася, одначе вона стояла в самому кінці зали й досить давно спостерігала за сценою. Раніше Маркус бачив її лише двічі, але не помітив, що вони з Олександрою були схожі. Тепер це йому впало у вічі. В неї були такі самі темні коси, такий самий погляд і такий же глибокий голос. Слюсарі перестали реготати. Сігмунд забувся про звихнуту ногу і підхопився на рівні, а як згадав, то зойкнув і знову сів. «А вже ж, мамо, – сказала Олександра, – мабуть, зможеш. Ти ж грала Джульєту в театральній школі. Напевно, зіграєш і мамку». Монс усе ще сидів на підлозі. «Та», – запнувся він, – «та...» Олександрина мати підійшла до сцени. «Залюбки, якщо вам так хочеться», – відповіла вона й кивнула Монсові. «Але в мене й гадки не було відбирати у вас роль». Монс підхопився, наступив на поділ сукні й гепнувся край сцени. «Що ви», – промимрив він, – «усе гаразд, це так мило». «Мене звати Сара Монсен», – сказала вона й усміхнулася. «Отакої, власне, я теж Монсен, цебто Монс». Він зняв перуку і почухав голову. Маркус помітив, що голос у батька став хрипіти. Сара засміялася. «Я Олександрина мати», – відрекомендувалась вона і подала йому руку. «А я Маркусів батько», – прохрипів Монс. «Я так і зрозуміла», – сказала жінка і подивилася йому у вічі. «Йой», – прошепотів Монс, але далі йому в пригоді став Воге.
Любі друзі, думаю, нам треба закінчувати. Вже звернуло на одинадцяту, а восьмий Б завтра складатиме іспит із англійської. Сігмунд підвівся. Окей, товариство, дякуємо вам за сьогоднішній вечір. Ходіть додому, відпочивайте. Усе складається чудово. Здається, вистава у нас вийде на славу.